Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. 5 років тюрми за пости в Однокласниках загрожує сепару із Запоріжжя. СБУ затримала військового пенсіонера, який толерував війну і закликав скидати владу. Що робити зі святом 8 березня? У Дії з'явилося опитування, що допоможе парламенту визначитися: залишити цей день вихідним або зробити робочим. Голоси українців збиратимуть до 6 березня. Горілка «Хортиця» у Росії продається під новим брендом. Розслідувачі Мольфар пишуть, що родина Черняків досі веде горілчаний бізнес з агресором. 8 років війни отримували прибуток через кіпрські компанії і перерахували Росії 14 мільйонів доларів податку. У травні минулого року компанія змінила власника, а бренд «Хортиця» став «Хортою». В Мелітополі окупанти прогнали з церкви священника Московського патріархату, бо в мережі завірусилося відео, де той упіймав зв'язок із Богом за допомогою метадону. Окупанти вдарили по Гуляйполю з РСЗВ, поранено одну людину. Горіла господарча споруда, торговельні павільйони та дах житлового будинку. Житель Краснодара завіз у Мелітополь 3 тонни паленого алкоголю. Пляшки сховав за пакунками з пепсі. Рашисти забрали все, нібито на експертизу.
Это все пятишки со спиртом, да? Коробки.
Нова молодіжна субкультура «Редан» та «Антиредан». Підлітки влаштовують групові бійки під символом павука. Рух започаткували в Росії, та він вже дістався Запоріжжя. На сьогодні призначили мордобій, але в останню мить передумали. Вочевидь, після масових затримань неформалів по Україні. Волонтери евакуювали зі Степногірська хворого пенсіонера. Той занедужав, бо жив у гаражі, відколи будинок зруйнувало снарядом. Нині дідусь в обласній лікарні. У Мелітополі колаборантів кинули на зарплати. Другий місяць лікарі, вчителі та залізничники не отримують платню. Пишуть, Балицький забув щось підписати. Гауляйтер має інший клопіт. Балицького нарешті судитимуть. Хоч і заочно. СБУ зібрала всі докази у держзраді і скерувала обвинувальний акт до суду. Навіть із такими мерзотами усе за буквою закону. Краєзнавчий музей у Запоріжжі став безкоштовним для відвідування. Окремі зали і виставки працюють з 9 до 14 години по понеділках, середах та п'ятницях. А більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.